В Україні погода почне погіршуватися вже наступного тижня. В регіонах дощитиме, місцями падатиме сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 14 жовтня опадів в цей день не очікується. По всій країні пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода, а місцями взагалі сонячна. Також синоптики попереджують про тумани вранці та ввечері. Що стосується температури повітря в цей день, то в Україну вже вірвуться нічні заморозки. Так, у західних областях вночі температура опускатиметься до 1 градусу. На решті території температура вночі не буде опускатися нижче плюс 4 градусів тепла. А ось температура повітря в денний час доби також не сильно порадує жителів східних областей. Там максимальна температура повітря очікується лише до плюс 14 градусів тепла. На решті території країни буде на пару градусів тепліше. І лише на заході та півдні місцями температура буде підніматися до плюс 17 градусів. Вітер в цей день буде змінного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 17, а вночі буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 9 до плюс 14, вночі буде прохолодніше від плюс 6 до плюс 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 8 до плюс 13, а вночі від плюс 1 до плюс 7 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 9 до плюс 15, а вночі від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 9 до плюс 16 вдень і від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла вночі. У Києві 14 жовтня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 13 градусів тепла. У Львові з самого ранку небо буде вкрите хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 4 до плюс 16 градусів тепла. У Харкові у п'ятницю безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір очікуються похмурими, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 4 до плюс 11 градусів тепла. У Дніпрі, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 5 до плюс 12 градусів. В Одесі 14 жовтня ввечері небо затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!